Друзі, всім великий-великий привіт! Сьогодні у нас неділя, ранок, і я сьогодні вирішила зняти для вас новеньке відео. Поки що у мене ранішній обхід, звісно, з кавою. І сьогодні, друзі, я вам буду показувати не свіжі розпуски, їх я вам покажу в наступному відео. Сьогодні я вам хочу показати своїх новеньких красунечок. До речі, зранку у нас в будинку температура ось така, дев'ятнадцять градусів і вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки. Звісно, ближче до обіду і під вечір температура піднімається і до плюс двадцяти трьох — двадцяти чотирьох. Тому, я думаю, це якраз комфортні умови для того, щоб орхідеї активніше квітли. До речі, <clears throat> до речі, хочу вам показати одну орхідею, але не знаю, чи у мене це вдасться. Бачите, ось цей цвітоносик і одна розкрита квіточка. Орхідея її розкрила на ранок. І, якщо чесно, друзі, я думала, що це буде якась мультифлорка, тому що я її рятувала, мені віддала її сусідка. А пам'ятаєте, я колись на каналі у своїх відео минулих розповідала, що декілька орхідей у сусідки стояли в холодному будинку, але вони були всі залиті. Відповідно, ви розумієте, що з ними відбувалося. Я цю орхідею рятувала, так як жодного корінчика здорового у орхідеї не залишилося. І це її перше домашнє цвітіння з того моменту, коли я її забрала до себе. Дійсно думала, що буде якась мультифлора, але потім, коли побачила, коли орхідея почала формувати бутони, я зрозуміла, що квітка буде навіть дуже велика. Зараз вам її розвернути не зможу, тому що вона стоїть в самому кінці стелажу, там ближче до стіни, але навіть не дивлячись на те, що орхідея ще не повністю розкрила свою першу квіточку, вона вже досягає приблизно восьми-дев'яти сантиметрів. Уявіть собі, і а, яка у розмірі буде ця квіточка через декілька днів, коли вона буде в повному розпуску. Мені здається, що вона досягне всіх десяти-дванадцяти сантиметрів. Також у мене розкривається ось цей бігліп, поки що йому назву не шукала. Коли почнуть активно квітнути, всіх їх попідписую. Ось такий красень. Правда, не знаю, не дуже він активно розкриває свої квіти. Ось уже квіточку тримає декілька днів, а ось наступний бутон тільки у такій стадії привідкриває нижні пелюсточки. А також зовсім недавно, друзі, показувала вам, що переставила із підвіконня із вітальної кімнати орхідею парфумерна фабрика Сеншин, ось сюди під лампи. Пам'ятаєте, я вам говорила, що вона засушила три бутончики. І, друзі, це мене дуже тішить, тому що на цих бутончиках весь процес засушування бутонів припинився. І погляньте, як тут орхідея вже починає розкривати перший бутончик, так і на ось цьому цвітоносі, де моя парфумерна фабрика не скинула, на щастя, жодного бутончику, вона починає відкривати одразу два бутони. Ось таке щастя. Дуже я рада, що моя парфумерна фабрика все ж таки буде квітнути, і я буду мати таку нагоду насолодитися її цвітінням та ароматом. Ще, друзі, хочу вам дуже щиро подякувати за те, що ви допомагаєте мені із назвами моїх орхідей. У попередньому відео, коли я вам показувала, що ось ця колись реанімашка, яку я рятувала, також розповідала в попередньому відео про неї історію, тому повторюватися не буду, але назву її не знала, і ви мені її підказали, що назва у цієї орхідеї Фенікс. Дуже гарна у неї назва, і коли ви написали, я потім порівняла і згадала, що колись за цим сортом дуже багато дівчат ганялося, а я, бачите, придбала оцінку реанімашку, і завдяки цьому у мене тепер в колекції є ось цей сорт. Аромату поки що як і не відчувала, так і не відчуваю. Можливо, друзі, через те, що ну, сонечка тут нема, саме тому ем, орхідея не видає свій аромат. Ну, але нічого, можливо, влітку, коли вона буде квітнути наступним цвітінням, і я відчую цей аромат. Все, більше нічого показувати вам не буду, хто розкривається, тому що не цікаво буде вам переглядати наступні відео. Якщо чесно, є дуже вже знову багато орхідей, які показали свої перші квіти. І знаєте, вони досить таки інтенсивно почали розкривати свої бутони, я за ними інколи і не встигаю. От недавно зовсім жалілася, що вони відкриваються дуже повільно, а тут підходжу на ранок, і там свіженький розпуск, і там свіженький розпуск. Одним словом, друзі, я вже дуже, якщо чесно, задоволена, як почали квітнути мої орхідеї. Ще, друзі, хочу вас запитати стосовно орхідеї Sogo Relax. Погляньте, він досить таки активно також почав квітнути, але дивіться, ті квіти, які він розкрив найпершими, він їх вже починає скидувати. Це вже друга квіточка, я так чекала, що коли орхідея розкриє всі свої сформовані бутони, я зроблю їй гарне фото, але, на жаль, ну, однозначно фото буде, але все одно воно б вийшло набагато красивішим, якби ще тут були присутні дві квіточки. Ось ця, якби орхідея її не скидувала, і тут була ще одна, але вона вже відпала. Але погляньте, який він красень, просто неймовірний.
Вкотре буду повторювати, я дуже радію, тому що повертала його до колекції вже вдруге. І, і на цей раз поки що з ним жодних проблем немає. Гарно ось так квітне, розвивається. Ну, ось такий мій красень Сого Релакс. Це орхідея сформувала бутони на старих цвітоносах. Ось тут ще одна. А також у неї дозріває цілком новенький вже домашній цвітоносик. Тому Сого Релакс однозначно без квітів не залишиться. Але напишіть все одно мені, будь ласка, в коментарях, чи ваш Сого Релакс поводить себе так само, чи ваші Сого Релакс тримають всі квіти, і такої ситуації, як у мене, у вас немає. Напишіть, будь ласка, поділіться, і, можливо, я буду переглядати догляд для цієї орхідеї. Можливо, я щось зробила неправильно, але старалась і не пересушувати, і не переливати. Всього йому вистачає, тому що я ті орхідеї, за яких дуже переживаю, я ставлю завжди на передній план, щоб контролювати. Наприклад, як ті орхідеї, які потрібно частіше поливати, також ставлю на передній план, щоб вони у мене не пересихали. Ну що, друзі, трошки вам знову ж таки показала і розказала ті моменти, які мене турбують. А зараз давайте перейдемо до огляду новеньких орхідей. Сьогодні, друзі, я вас буду знайомити одразу із трьома новими красунечками. Так, так, вам не почулося, одразу із трьома. Ось цю красунечку я отримала трошки раніше. Інші дві, які я вам покажу впродовж відео, я отримала зовсім недавно, буквально два дні тому. Але ви знаєте, що по одній орхідеї я ніколи не замовляю, переважно це декілька орхідей, від двох до трьох. І саме у цьому випадку, коли я замовляла ось цю орхідею, я замовила ще одну. Але, на жаль, вона приїхала так, як я купувала її оцінкою, поки вона до мене доїхала. Квіти, звісно, вже втратили всю свою красу. Орхідея вже майже була відцвівшою, тому я вам її показувати вже не буду, тому що одразу після розпаковки я квіти у тієї орхідеї обрізала, і вже нам випаде така нагода подивитися на неї тільки вже коли вона буде квітним домашнім цвітінням. Єдине, що я вам скажу, що разом із цією орхідеєю я замовила красиву орхідею під назвою Рауль. Так саме її, тому що я дуже давно придивлялася до цього сорту, але коли він цілком ідеальний, в хорошому стані, він коштує досить недешево. А ось ця у нас красунечка, ось така у неї листова гарна розеточка.
Там внизу у неї є ось такий жовтенький листочок, але переживати нічого, я оцінила вже стан ось цього листочка, це оті найменші листочки, і я його просто акуратно потім зніму. Він ще досить такий, знаєте, живий, міцно там тримається, тому я його зніму тоді, коли він вже гарненько висохне, і тим самим не нанесу орхідеї жодної шкоди. Ось така хороша коренева система у даної орхідеї. Звісно, я її трошки полила з моменту отримання. Звісно, не одразу, а, мабуть, через днів два. Зовсім-зовсім трошечки. І ось така у нас коренева система. Тож, корінчики, листочки я вам показала, і давайте перейдемо до огляду самої орхідеї. До речі, друзі, скажу вам одразу, цю орхідею я також придбала по уцінці, як вже від цвіташку, тому після показу сьогоднішнього відео я квіти у цієї орхідеї одразу зріжу, тому що більшість квітів у цього сорту вони вже ось такі, втомлені. Звісно, є декілька хороших, але через це ми не будемо залишати це цвітіння. Погляньте, яка красунечка. Це орхідея під назвою Будха. Сподіваюсь, я правильно вимовляю її назву, тому що із такою назвою і продавали продавці ось цей сорт. Мені дуже сподобається її кольорова гама. Дуже-дуже. А тепер я, знаєте, друзі, стараюсь купувати декілька яскравих ось таких орхідей, і також ем, стараюсь купувати і трошки темнуватих відтінків, щоб потім у мене не квітли орхідеї тільки такими жовтими та помаранчевими відтінками. А хочеться, щоб цвітіння було таке різноманітне, ось, і не виглядало в одинакових тонах. Ось така неймовірна красунечка. Якщо чесно, перші декілька днів я постійно дивилася на її квіти, милувалася її ось цим переливом, ось цими кольорами. Бачите, вони якось переходять від світлого до темного, а ця губка взагалі просто неймовірна. Як ви бачите, придбала я її із трьома цвітоносами. Ось так вона пишно квітне. Не знаю, як вона буде квітнути в домашньому цвітінні. Також, друзі, будь ласка, в кого вже є цей сорт в колекції і квітнув вже домашнім цвітінням, як він у вас квітне, чи пишно, чи не дуже, поділіться також, будь ласка. До речі, вимірювала розмір ось її, ось цієї квіточки. Розмір однієї квіточки у цієї орхідеї вісім з половиною сантиметрів. Ось така, друзі, у мене новиночка, поповнила мою колекцію. Дуже-дуже радію, що вона Тепер буде жити і тішити мене своїм красивим цвітінням. Ну що ж, з цією орхідеєю ми познайомилися. Давайте перейдемо до наступної. Так, почнемо із огляду листочків і листової розеточки. Бачите, листочки у неї ось такі немаленькі. Ось такий у неї цікавий відтінок листочків, листочки блискучі. Нижній має трошки невеличкі механічні пошкодження, але на здоров'я орхідеї вони аж ніяк не впливають. Знаєте, друзі, я, якщо чесно, дуже довго трималася, не купувала новенькі орхідеї, а тут, коли побачила, що досить така хороша погода, у більшості регіонів немає мінусової температури, я скористалася нагодою і саме через це зірвалася і вирішила придбати собі ось ці новиночки. Також погляньте, яка чудова коренева система у цієї нашої новенької також красунечки. Одним словом, у них всіх хороша, просто в ідеальному стані коренева система. Ось така красунечка. Не показую вам з іншої сторони, тому що я її вже підписала. Дуже мені, друзі, подобаються ось ем, ті бірочки, які я придбала. Дуже зручні. До речі, вчора у мене був полив не квітучих орхідей. Це у мене орхідеї у спальній кімнаті і також у вітальній кімнаті, тому що, ви знаєте, я вам говорила в попередніх відео, що із вітальної кімнати я також дуже багато забрала орхідей, розташувала їх на стелажі, саме ті орхідеї, які зараз знаходяться в стадії формування бутонів. А ті, які я вам показувала у попередньому відео, такі орхідеї, як Cover Girl, дівчинка з обкладинки, той красивий бігліп, також орхідея Амадора. Вони, на жаль, дуже швидко відцвіли, і на тих цвітоносах, де ще було дуже багато бутонів, орхідеї розкрили тільки по декілька бутонів, решту бутонів засушили. І таке цвітіння я взагалі не люблю, де лисий цвітонос і стоїть одна там нещасна квіточка або дві. Я дала можливість орхідеї відпочити і залишила її в спокої до весни, до наступного цвітіння. Тож тепер у мене підвіконня у вітальній та спальній кімнаті стоять взагалі без цвітіння, просто активно нарощують листову та кореневу масу. До речі, у спальній кімнаті процес активного росту, коли орхідея нарощує і листочки, і корінчики, вже активно запущений. Я вам обов'язково у наступних відео їх покажу. Тож, друзі, давайте покажу вам наступну мою Орхідею, яку я також придбала. Це ось така неймовірно красива орхідея під назвою Пасаж. Дуже гарна у неї назва, але і кольори у неї дуже також красиві. Ось така неймовірна красунечка. Є у неї ще ось такі додаткові невеличкі розгалудження. Також це цвітіння я буду зрізати, тому що воно таке, знову ж таки, трошки втомлене. І бутони, з якими приїхала орхідея, вона їх почала відсушувати. Звісно, вона отримала стрес від пересилки. Розмір квітів у цієї орхідеї також вісім з половиною — дев'ять сантиметрів. Можливо, в домашньому цвітінні ці квіти будуть трошки більшими. Я більш ніж впевнена, що вони будуть трошки більшими, ніж вони є зараз. Також вона мені дуже-дуже подобається. Красива, правда? Ось тут кольори трошки ніжніші, ось сюди трошки по краях акцент трошки такий темнуватіший, плюс губка така темненька, рожева. Ну, одним словом, мені дуже подобається. Вона набагато ефектніше виглядала і красивіше, коли продавець показувала її в прямому ефірі. Але ви знаєте, що орхідеї до мене їдуть довго, і, ну, вони все одно отримують додатковий стрес від такої дальньої дороги, але нічого. Звісно, хтось ображається і комусь неприємно слухати, що коли я говорю, що квіти буду зрізати, цвітіння орхідей я буду зрізати магазинне одразу після покупки, але погляньте і погодьтеся, що тут нема чим милуватися, тому що всю свою красу і ефектність орхідея, на жаль, втратила. А так, я її трошки полегшу її стан, вона ще краще адаптується до і швидше до домашніх умов, і, можливо, навіть через декілька тижнів пробудить якусь із сплячих бруньок і вже буде тішити через деякий час нас своїм домашнім, красивим, свіжим цвітінням. Тому що ви знаєте, що коли орхідея пробуджує цвітоноси із сплячих бруньок, вона їх набагато швидше формує, ніж коли орхідея дає цілком новенькі цвітоноси. Тому новеньке домашнє цвітіння не за горами. Ну і давайте перейдемо до третьої орхідеї. Ну і вже по традиції, як і у двох попередніх орхідей, почнемо із огляду листової розеточки. Також листочки, одним словом, все як я люблю, дуже такі гарненькі, жирненькі. Розеточка у даної орхідеї не компактна. Я розумію, що листочки будуть ще більшими в домашніх умовах, ну, але я такі листові розеточки дуже люблю. Не дивлячись на те, що місця стає все далі менше і менше, але я не перестаю любити ось такі міцні, здоровезні листові розеточки у орхідей. Так, давайте оглянемо ще корінчики.
А корінчики у даної красунечки також, погляньте, які міцні, красивезні. Пам'ятаєте, на початку відео я вам говорила, що отримала буквально два дні тому ці орхідеї, і бачите, в якому стані зараз корінчики. І це означає, що вже можна спокійно буде трошки полити ось ці новенькі дві мої орхідеї. Маю на увазі ось цю і орхідею Пасаж. І давайте покажу вам назву цієї орхідеї. Її назва Какаду. Це новиночка. Я коли, друзі, її побачила, я одразу захотіла її придбати. Зараз поставлю її і покажу вам її красиві квіти. А вони у неї ось які. Бачите? Просто неймовірні. Також яскрава красунечка і з таким вогняним просто сплешем. Бачите? Дуже-дуже гарна. Звісно, я хотіла, щоб продавець мені вибрала, тому що у них була ціла палета, щоб вона мені вибрала той екземпляр, де буде більше квітів, але, на жаль, вони приїхали всі ось в такому стані. Більше орхідей було бутончиків, ніж квітів. Тож я, мабуть, друзі, ну, мабуть, точно також зріжу цей цвітоносик у цієї орхідеї. Але перед тим, як я це зроблю, я її трошки дам ще попити, подивлюся на її стан, чи вона підніме ось ці бутони, чи ні. Якщо вони будуть ось так опущені, то я також зріжу їй ось цей магазинний цвітоносик, дам їй трошки відпочити, звісно, поставлю її під лампи і також буду чекати від неї домашнього цвітіння. Але погляньте, це така неймовірна просто краса. Я коли її побачила, просто була в такому захваті, думала, що, можливо, мені і не вистачить, тому що, знаєте, дівчата-колекціонери, коли бачать якісь красиві, цікаві новенькі сорти, вони одразу їх бронюють. І, повторюсь, я думала, що, можливо, мою бронь і не підтвердять, тому що я могла і не встигнути. Але, на щастя, мені пощастило, і мою бронь підтвердили, і підписали мені ось цю неймовірну красунечку під назвою Какаду. Тепер у мене є попугай, какаду. <laughs> Ось такі у них цікаві назви. Дуже вона гарна. Знаєте, ось ці пелюсточки мені нагадують, знаєте, ніби ось, ось ці її квіти, як крила у метелика. Дуже такі різнобарвні, цікаві.
Одним словом, дивовижна. А, також не забула виміряти розмір квітів. І так як, друзі, це у нас орхідея мультифлорного типу цвітіння, у неї квіти не дуже великі. Розмір однієї квіточки досягає п'ять-п'ять з половиною сантиметрів. І, якщо чесно, цей розмір не найменший. Ви знаєте, що є і набагато за розміром менші квіти у орхідей. А це ще досить а, такий хороший розмір для мультифлори. І не маленький, і не великий. Ось такі мої сьогоднішні красунечки. Ось вони всі вкупі. Зібрала їх в єдиний кадр. Якщо чесно, здалеку виглядає ніби хороше ідеальне цвітіння, але ви бачили їхній стан також зблизьку. І причину, чому я буду зрізати їхнє цвітіння, ви також почули. Але нічого, я взагалі через це не переживаю. Ви знаєте, що зараз якраз почався активний розпуск домашніх орхідей, почалося дуже багато домашнього, свіжого, красивого цвітіння. Тому, як я вже сказала, ці красунечки трошки відпочинуть і вже через деякий час також потішать нас не менш красивим, але вже цілком ідеальним домашнім цвітінням. Ну що, друзі, пишіть свої враження, як вам мої новиночки. Все одно, бачите, переважає у мене зараз орхідеї у ось такій кольоровій гаммі, такі жовтувато-рожево-помаранчеві. Ну і одна між ними ось така трошки темнуватого відтінку. Але все одно вони кожна по-своєму дуже гарна. Мені вони дуже подобаються. І тепер будемо також насолоджуватися їхнім красивим цвітінням. Ну і ласкаво просимо новеньких красунь до моєї колекції. Будемо також їх любити, дбати про них і робити для них все можливе, щоб вони нас тішили своїм здоровим виглядом і своїм красивим цвітінням. Ну, і як завжди, я вам хочу побажати на закінчення, як завжди, тільки здорових орхідей, також, щоб вони вас тішили своїм красивим цвітінням, щоб у вас завжди була можливість придбати свої хотілочки до своїх орхоколекцій. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!